Як лікарю провести консультацію засобами зв'язку? У календарі ви будете бачити на відповідному талоні позначку "Консультація засобами зв'язку". Натиснувши на такий талон, вгорі необхідно буде натиснути на камеру. Якщо у пацієнта в електронній медичній карті прописаний номер телефону, у вас буде можливість обрати один із месенджерів Viber або WhatsApp. Натиснувши на один з них, у вас відкриється чат з пацієнтом. За потреби ви можете написати йому повідомлення або одразу зателефонувати. Провівши консультацію, у вас буде можливість записати пацієнта на повторний прийом за потреби та створити медичний запис. Натиснувши кнопку "Створити медичний запис", у вас відкриється сторінка створення медичного запису вже з вказаним типом медичного запису "Консультація пацієнта з засобами зв'язку". А кнопка "Записати на повторний прийом" відкриє вам створення нової події, де вам необхідно буде обрати відповідну дату та вказати час. Дані про пацієнта будуть вже внесені системою, тип прийому – консультація з засобами зв'язку. Достатньо буде натиснути кнопку "Створити", і така подія буде успішно запланована на повторний прийом.